Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного. Чуєте, який ранок у Харкові? Знов лунає повітряна тривога без 15 8. Збираємось з Максиком іти на прогулянку. Бачите, не ракетна небезпека, не, а просто пройдіть <laughs> в найближче укриття. Зараз пройдемо. З Максиком на прогулянці. Та, Максик? Гарно, сонячно, тепло, небо прозоре, а там малесенькі хмарки. Що ще треба побажати? Сьогодні у нас вже 20 липня 2025 року. Неділя. Вже майже третя декада липня. Літо пробігає, як і все життя. Дуже і дуже швидко. Мить, як співали, между прошлым и будущим. Ну, это по-русски. Да, медальки вон можно делать, кубки. Так, українська, це на україномовний канал, а то я просто поліглот якийсь і українською мовою, і російською. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто і, ну як, непогано. Шахеди, герані по області. Дружина читала Балаклія і десь там, ну, нові назви, Златопіль. Літають, на жаль, і вибухає. На жаль, війна ніяк не закінчиться. Але життя продовжується, незважаючи ні на що. І будемо сподіватися. Як гарно зранку. Людей ще не дуже багато. Та собаководи тільки гуляють. <laughs> Ладно. Побажаю усім тихого дня. Незважаючи на тривоги, будемо сподіватися, що неділя буде гарною. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі. Гарного дня.